Під час засідання чергової сорок третьої сесії Жовтоводської міської ради заступник міського голови Людмила Труш доповіла про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Жовті Води за дві тисячі тринадцятий рік.
Основним напрямком і основним завданням програми було продовження розвитку промислового сектору економіки. Щодо розвитку промислового сектору економіки, то слід відзначити, що за рейтингом розвитку усіх міст області, по рейтингу розвиток економіки наше місто у минулому році посіло друге місце, місце серед тринадцяти міст. Про це говорять результати розвитку економіки. Так, обсяг промислової продукції збільшено проти дві тисячі дванадцятого року на три з половиною відсотки. Майже всі промислові підприємства збільшили обсяг реалізованої продукції. Приємно те, що основними, по основним видам промислової продукції міста, це урановий концентрат, сірчана кислота, залізорудний концентрат, обсяги в натуральних показниках значно зросли. Так, по урановому концентрату ріст склав на дев'ять і три десятих відсотка, по залізорудному концентрату на дев'ять і сім десятих відсотка, а це найбільша частка працюючих в нашому місті. Структура обсягів реалізованої продукції залишилась майже на рівні минулого року, а саме це вісімдесят шість і чотири десятих відсотка добувна промисловість, сім з половиною відсотка переробна промисловість і решта шість і одна десята відсотка. Щодо грошових доходів населення, то слід відзначити, що середня місячна заробітна плата за минулий рік зросла на десять відсотків і на кінець року очікується на рівні дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. По області цей показник складає, на жаль, три тисячі триста п'ятдесят, трошки ми тут ще відстаємо. Станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року заборгованість із заробітної плати зменшилась майже на п'ятдесят відсотків, якщо точніше, то на сорок дев'ять і сім десятих відсотка. Залишаються два підприємства, на яких наявна заборгованість із заробітної плати, це підприємство «Банкрут П Р З» та економічно активне державне підприємство Ен Ве Ка «АТАМ». Продовжився розвиток споживчого ринку в минулому році. І обсяг роздрібного товарообороту проти дві тисячі дванадцятого року зріс на дев'ять і два десятих відсотка. Обсяг продажу непродовольчих товарів зріс на десять і дев'ять десятих відсотка, продовольчих на сім і два десятих відсотка.
Обсяг реалізованих послуг за минулий рік зріс проти дві тисячі дванадцятого року майже на сімдесят відсотків. Це дуже приємний показник. Питома вага реалізованих послуг в загальному обсязі послуг для населення складає двадцять сім цілих дві десятих відсотка. Продовжився розвиток підприємництва в минулому році. В минулому році було зареєстровано нових суб'єктів фізичних осіб-підприємців сто тридцять, сто дев'яносто чотири і вісімнадцять нових юридичних осіб. В місті діють, діяли в минулому році сто сорок дев'ять малих підприємств. Середньомісячна заробітна плата на малих підприємствах зросла проти минулого показника, теж і на кінець року склала тисячу вісімсот десять. Звичайно, цей показник ще не задовольняє нас, але ріст суттєвий. Заборгованість заробітної плати на малих підприємствах відсутня. Протягом минулого року зростала частка малих підприємств, які працювали прибутково. Це шістдесят з половиною відсотків. І в подальшому, просліджуючи показники минулих років, цей показник стій, має стійку тенденцію до покращення. Продовжувало працювати стабільно, задовольняючи всі потреби населення, житлово-комунальне господарство. Але, на жаль, заборгованість мешканців за послуги житлово-комунального господарства е, теж має тенденцію до росту. Тому тут багато ще роботи і зусиль треба приділити працівникам житлово-комунального господарства з тим, щоб рівень розрахунків все-таки зріс. Щодо благоустрою міста, то протягом минулого року на виконання програми про благоустрій міста було виконано дуже великий обсяг робіт. Так, поточний ремонт доріг зріс на дев'ять цілих шість десятих відсотка проти дві тисячі дванадцятого року. Виконувались роботи по капітальному ремонту доріг, теж обсяг яких зріс. Щодо закладів соціальної сфери, охорона здоров'я, освіта, культура, фізична культура і спорт. Всі заклади освіти працювали в звичайному своєму режимі, задовольняючи <clears throat> всі потреби нашого населення. Щодо охорони здоров'я, то слід відзначити, що в минулому році успішно працював пілотний проект щодо здешевлення ліків для хворих на гіпертонію.
Обсяг доведених коштів нашими мешканцями освоєно на, на тридцять відсотків більше, ніж нам було заплановано. Це дуже добре для тих людей, які хворі на цю, на жаль, хворобу. Продовжили реабілітацію після хвороб у відділенні відновлювального лікування медсанчастини дев'ять, шістсот сімдесят осіб, і, які отримали там реабілітаційні послуги. В минулому році придбано тринадцять одиниць медичного обладнання для медсанчастини дев'ять на загальну суму триста шість і сім десятих тисяч гривень. Щодо освіти, культури і фізичної культури, як я сказала, були виконані цілий ряд, ціла низка заходів, які більш детально будуть вам докладені, доповідь про які докладно буде надана на, при звіті про виконання цих програм. Щодо демографічної ситуації, то слід відзначилися, що є стійка тенденція до уповільнення, на жаль, не росту, а до уповільнення зменшення чисельності населення в нашому місті. Позитивно те, що міграційний рух має позитивну тенденцію, тобто кількість прибулих до міста перевищує кількість вибулих. Однак кількість народжених, на жаль, у дві тисячі тринадцятому році на сім з половиною відсотка менше показника дві тисячі дванадцятого року. Щодо ринку праці та зайнятості населення, то <clears throat> слід відзначити, що у дві тисячі тринадцятому році продовжило виконання програми зайнятості населення. Більш детально про виконання цієї програми я зупинюсь при доповіді про виконання, тому зараз не буду забирати часу. Але слід сказати, що найкращий, найважливіший показник – це рівень безробіття за рік зменшився з чотирьох цілих тридцяти двох відсотка до чотирьох цілих двадцяти двох відсотка. Щодо соціального забезпечення, то <clears throat> на виконання всіх законів і постанов було надано соціальних гарантій всім соціально незахищеним верствам населення у сумі шістдесят одна і дев'ять десятих мільйона гривень. Це більше дві тисячі дванадцятого року. Щодо пенсійного забезпечення, то протягом минулого року було здійснення, здійснено перерахування, декілька разів перерахування рівня пенсій, і протягом року рівень пенсій збільшився на два з половиною відсотка. Середній рівень пенсії по місту склав тисячу п'ятсот вісімдесят чотири гривні і вісімдесят чотири копійки. Тож більшість показників, переважна більшість показників програми виконана, і загальне місце по всім показникам розвитку міста в рейтингу серед міст області місто Жовті Води посіло четверте.
Про затвердження бюджету міста на дві тисячі чотирнадцятий рік доповіла заступник міського голови Анжела Шмігель.
Фінансовий ресурс бюджету на чотирнадцятий рік сформовано з урахуванням вимог Бюджетного кодексу України, основних положень проєкту основних напрямків бюджетної політики, програми економічних реформ на одинадцятий-чотирнадцятий роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава», Державної програми активізації розвитку економіки на тринадцятий-чотирнадцятий роки. Доходи бюджету міста на чотирнадцятий рік визначено в обсязі сто сімдесят шість мільйонів чотириста п'ятдесят вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять. З них доходи загального фонду бюджету шістдесят п'ять мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч, спеціального фонду бюджету десять мільйонів сімсот дванадцять тисяч, в тому числі бюджет розвитку шість мільйонів сімсот сорок дев'ять і п'ять десятих тисячі гривень. Обсяг власних та закріплених доходів складає шістдесят п'ять і п'ять десятих мільйона, трансферти сто десять мільйонів дев'ятсот сім тисяч. Виходячи з принципу збалансованості бюджету, обсяг видатків бюджету міста становить сто сімдесят шість мільйонів чотириста п'ятдесят вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять. На оплату праці працівників бюджетних установ з нарахуваннями, е, планується направити шістдесят три мільйони сімсот десять тисяч. На сплату за спожиті енергоносії вісім мільйонів чотириста одна тисяча. На харчування дітей в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах чотири мільйони п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Питома вага захищених статей в обсязі бюджету міста без урахування тр-, е, субвенцій складає дев'яносто два і дев'ять десятих відсотка. За функціональною класифікацією без субвенцій в бюджеті міста на чотирнадцятий рік по загальному фонду передбачається на утримання органів управління вісім мільйонів дев'ятсот вісімдесят шість тисяч, на освіту п'ятдесят вісім мільйонів шістсот дев'яносто одна тисяча, соціальний захист соцзабезпечення два мільйони сімсот тридцять чотири тисячі, житлово-комунальне господарство два і шість десятих мільйона, на, е, культуру і мистецтво п'ять і п'ять десятих мільйона, фізичну культуру і спорт мільйон чотириста тисяч. Резервний фонд бюджету складе сімдесят тисяч гривень. Заплановані видатки, крім того, у розмірі сорок п'ять тисяч на виплату одноразової грошової допомоги шести ді-, дітям-сиротам, на видачу одноразової допомоги п'ятнадцяти дітям-сиротам, які виповнюється вісімнадцять років, нада-, наді-, надання матеріальної допомоги на придбання спортивної і шкільної форми дітям-сиротам у розмірі дев'яносто шість і сім десятих тисяч гривень. На оздоровлення дітей пільгових категорій в межах міста планується двадцять сім і дві десятих тисячі гривень.
У видатках на освіту у дві тисячі чотирнадцятому році вперше передбачено кошти на розширення мережі дошкільних навчальних закладів, модернізацію спортивних майданчиків загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладів у розмірі шістсот сімдесят вісім і вісім десятих тисяч та на забезпечення харчування сніданками учнів п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх школ у розмірі п'ятсот сорок сім і сім десятих тисяч гривень. Видатки бюджету міста на дві тисячі чотирнадцятий год складуть п'ятнадцять мільйонів п'ятсот шістдесят три тисячі гривень з урахуванням коштів програми радіоційного соціального захисту населення. Сформований бюджет розвитку на підставі програм наших головних розпорядників з урахуванням, м, рекомендацій, е, постійних депутатських комісій.